Діви, вітаю вас! Як бачите, на цьому тижні я вже виклала карти. Я трошки прихворіла, тому вибачаю за голос. Давайте одразу побачимо, яка ситуація програється за 7 днів. Тобто умовні 7 днів. Так, все ж таки хочу якось трошки центрувати. Ага, десь так. Так, ну дивіться, пам'ятаємо, середина у нас це загальний розвиток, загальні процеси, які відбуваються. Ліва частина – це у нас відносини, права частина – це у нас діяльність або фінансова сфера. Дивіться, в загальному напрямку, тобто процеси, які зараз відбуваються у вас, будуть умовно, ну, умовно це називається прорив по всім фронтам, коли починають горіти дедлайни, коли всі справи, які ви, наприклад, відкладали до останнього, просто раптово отак от спалахують. Тобто тут програється ситуація, коли ви будете змушені дуже-дуже багато рухатись, багато вирішувати. Це може стосуватися і відносин, це може стосуватися діяльності. Але це все демонструє вам конкретно по цьому старшому аркану смерть. Це каже про те, що це як лакмусовий папірець. Тобто ви зможете побачити конкретно, де ви просідаєте, які моменти забирають у вас енергію, які процеси не дають вам рухатись далі, що конкретно треба змінити, що конкретно треба якось модернізувати, наприклад. Тобто до вас будуть притягуватися дуже багато якихось проблем, які треба буде вирішувати тут і зараз, якщо не вчора. Але це для того, щоб ви, коли вже буде такий момент, вони всі скінчаться, оцей от період, коли вам доведеться просто зранку до ночі бігати, ви маєте для себе зрозуміти, на що ви закривали очі. Тобто, де конкретно ви просіли в енергетичному плані. Тому що карта смерті в даному випадку це дуже потужна чорна дира, яка забирає енергію. Тобто, які процеси забирають, поглинають просто вашу енергію і не дають вам змоги рухатись далі. Так, у відносинах, ліва частина у нас, у відносинах відбувається захист кордонів, тому що, наприклад, в парі Тут розставляються якісь такі моменти, більше схоже про те, що один рухається, а інший інертний. Один вирішує, а інший нічого не вирішує. Тобто є якийсь дисбалансований момент. Чим він пов'язаний конкретно в вашій парі, ви вже дивіться самі. Цей дисбаланс, він буде проявлятись через конфронтацію, тому що рицар мечів – це у нас такі суперечки, сварки, чи якісь такі загострення якихось моментів. І знову ж таки, це вам для того, щоб ви побачили, наприклад, що дисбалансовано в вашій парі, щоб ви сіли, перемовили про це, поговорили, розставили якісь пріоритети, послухали один одного, дослухались до один одного і виправили ситуацію. Тому що тут іде якісь такі, ну, наприклад, якщо ви людина більш діяльна, то ваш партнер інертний, і вас це буде дратувати. Але тут доводиться інколи йти на компроміс, тому що не всі люди можуть бути енергійними 24 на 7. Кожен з нас – це унікальний всесвіт, скажімо так. І в парі треба дотримуватися якогось балансу в цьому плані. Ну, це стосується не тільки, коли одна людина дотримується балансу і приймає іншу, а це стосується пари. Тобто один одного мають приймати, вислухати і рухатись разом далі. Якщо ви зараз сингл, то до вас притягуються зараз люди, які більш демонструють ваш духовний зріст. Для тих, хто зараз не в парі, до вас будуть притягуватись партнери, які вам покажуть, наскільки ви виросли і переросли деякі моменти. Ну, наприклад, раніше я можу там жити з тобою і в підвалі, як то кажуть, але зараз ні, вибачай, в мене вже інший рівень бачення ситуації. Або раніше я там погоджувалась на якісь такі умови, те, що ти там приходиш і кричиш на мене після роботи зараз, ні, вибачай, мені це вже не цікаво. Тобто тут більше програється якісь ситуації, коли люди висвітлюють ваш духовний зріст. Просто фіксуйте для себе, що ви виросли, і тепер якісь моменти, які були раніше для вас прийнятними, зараз вони не працюють взагалі.
Так, діви, у відносинах зрозуміло. Тут як порада, знову ж таки, для тих, хто в парі, балансуйте, намагайтеся все ж таки дипломатично вирішити це питання, дослухатись один до одного. Для тих, хто зараз сингл, тут для вас більше така пропозиція сприймати цих людей як віддзеркалення ваших моментів. Тобто притягується до вас якась така кріповінка умовна, да? Цікавинка. І каже, а поїхали з тобою, зараз на тролейбусі покатаємося, там каву візьмемо десь там на крайньому районі міста. Розумійте, що, наприклад, якщо вам це не заходить тут і зараз, ви розумієте, це не ваш варіант, значить, ви вже виросли з таких відносин. Вам такі відносини вже не підходять. Тобто, приймайте це як дзеркало вашого духовного зросту. Поїхали, фінанси, діви. А тут у нас дуже цікавий процес. Одразу почну з поради. Тут у нас є такий старший аркан. От він. Справедливість, яка виглядає не дуже справедливо, по факту. Дивіться, в мене є таке відчуття, що в фінансовій сфері, в фінансовому питанні програється ситуація, коли вас захочуть якось поставити умовно на місце. Тобто, по факту, немає ніяких причин для цього, але люди, це може бути, до речі, стосуватися партнерства. Наприклад, в сім'ї присутня все ж таки економічний аб'юз. Ну, коли або дружина постійно контролює фінанси чоловіка, ну, можна казати, дружина, чоловік, там, дивлячись з того, розписаний ви чи ні. Або навпаки, чоловік контролює фінанси жінки. Тобто тут програється ситуація, коли вас умовно ставлять на коліна або бажають поставити на коліна. Як порада, ви можете впоратись взагалі з цією навалою, яка на вас зараз впаде на цьому тижні. Дуже багато моментів, дуже багато дзвінків, розмов, справ, просто купа. Ви з цим впораєтесь, але в контексті фінансів ви маєте чітко відстояти свої кордони. Тобто не бійтеся висказати своє незадоволення. Це не обов'язково про крики або ще щось. Це можна сказати так, стоп.
А оце мені вже не подобається. Да? Є дуже багато класних технік, розмовних, коли можна дипломатично, екологічно, дуже круто, чітко провести межу. Але в даному контексті туз мечів – це саме провести межу. Це коли ви умовно ставите кордони. Є намагання вас поставити на місце умовно. Такі ситуації показують вам, наприклад, для тих, хто не пропрацьовував якісь внутрішні моменти, у яких є проблеми з впевненістю, що треба все ж таки з цим щось робити. Тому що не можна все життя, ну дійсно можна, дуже багато людей, які живуть все життя, як вони живуть, але все ж таки, коли є бажання відчути це внутрішнє щастя, то в такій ситуації вони показують, що ви переросли цю ситуацію, вам треба з неї вийти, і вам треба попрацювати своїми кордонами і своїми, в принципі, прагненнями в фінансовій сфері. Тобто, що ви для себе хочете, які у вас напрямки, які у вас є бажання розвиватись далі. Тому що справ у вас буде, особливо в фінансовій сфері, просто дуже багато. Тут у нас колісниця, а колісниця в даному контексті, в цій колоді, дуже часто програється як просто таке відчуття некерованості процесу. Коли ти прийшов, сів, думаєш, зараз поп'ю чай, відпочину. Тут дзвінок, бігом, треба бігти, треба доробити, треба закрити. Тобто приміряйте цю ситуацію на себе. Основна рекомендація – це відстояння своїх кордонів. Розмежування. Наприклад, вам намагаються дати роботи більше, ніж ви можете взяти, ні, вибачайте. Тобто тут більше про ситуацію, коли ви маєте сказати ні, маєте якось провести межу. Дивіться, якщо у вас програється момент, коли ви не змогли це зробити, просто зафіксуйте наслідки. І спробуйте собі на майбутнє зробити якийсь такий от макет поведінки, що от наступного разу я вчиню інакше. Для того, щоб ви вийшли з цієї ситуації. Так, що там у нас на дні колоди? Паж кубків і зірка. І все ж таки, діви, ви будете зірками. Десь наприкінці цього умовного тижня, який я зараз дивлюся, ви будете зірками. Так, рада була вас бачити через карти і до наступної зустрічі. Пока-пока.